Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Обіцяного чекають роками. Жителі багатоповерхівки, що на вулиці Небесної Сотні у Чернівцях, таки дочекалися ремонту міжбудинкових проїздів. Мешканці будинку номер 26 бідкались. Проїзд біля їхнього будинку був у жахливому стані. За десятки років без ремонту тут вже й сліду не залишилось від асфальту.
Бачите? Ми сюди вже шутер насипали. Хто що міг, хто як міг. Тут дуже багато робили ремонти. У нашому будинку то хто робив, то ми просили все сюди, щоб трошечки їх присипати. Бачите, що робиться, глянь.
Тут вечором іти отак, щоб темно, то можна зламати і ногу, і не тільки. Бо тут, бачите, яма на ямі отак, тут сплошне болото. Можна ниряти, рибку ловити.
Вся дорога в ямах, несмотря на то, что здесь два лежат на проезжей части полицейские эти трамплинчики, но они уже все разбитые. Едет машина, и весь пешеход уже в грязи.
Ми, що могли, ми самі тут трошечки підсипали, але ж тут дуже їдуть багато машин, вони все розбивають. І ви самі бачите, калюжі після дощу все лється, все так, знаєте, як річечка, поки спливе.
Проїзд таки відремонтували. Тепер тут рівний асфальт, прокладені доріжки до будинку, нові бордюри та обладнані паркомісця. Одним словом, краса, кажуть місцеві мешканці.
Ой, спасибо за дорогу, так, але це треба було зробити ще років 20 назад. Зробили дорогу, дякую. Доріжки, тротуари зробили, дякую, правильно. Лучше поздно, ніж ніколи.
Очень красиво зробили. Спасибо їм.
Дорога була дуже погана, і підхід сюди до під'їздів були дуже погані. Зробили, спасибо.
Яна Андрущак, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно.
З понеділка по четвер о 21:20 на ТРК Чернівці.